О. До речі, рибакам на заметку. Хороша леска.
Не дуже.
Ні, то... Ну, в принципі, да. Атака дронів в той день так почалася з цього напрямку. Три. Ну, були ще вибухи, але може то й дрони, може міни на полі взривалися, Бог його знає. Бо поле горіло. Хлопці по радіостанції передали, побіжи, подивись, бо в твоєму районі там щось горить. Прибіг, подивився, в капонір забіг, дивлюся, ворота трохи покоцані. Перебіг назад на окопну лінію, другий прильот. Потім третій. Пару днів не ходив, не дивився нічого. Ну от сьогодні ми пішли, подивилися, оказується, це був перший, бо самий мощний був е- вибух. Це от третій мотор, не знаю, там десь може в болоті четвертий, треба шукати. Ну щось важке було. Ну це я не знаю, що це за модифікація дрона. А решта то F P V, все на оптоволокні. Все на оптоволокні. Мені це теж на оптоволокні було, бо бачу, там збоку є. Ну. До речі, рибакам на заметку. Хороша леска.
Не дуже.
Ні, то... Ну, в принципі, да. Все на оптоволокні, все запутано. Слава Богу, е- великих наслідків немає, всі живі, здорові. Нічого так серйозно не пострадало, але все рівно треба берегтися. І